Росія продовжує нещадно обстрілювати Україну. Тільки впродовж ночі випустила десять безпілотників. Усі цілі знешкодили повітряні сили. Прикордонні регіони зазнають атак авіабомб та артилерії. Про варварства росіян розкажу вам докладно я, Ангеліна Швець. Ви дивитесь «Фабрику новин». Путінська армія вночі завдала удару по енергетичній інфраструктурі України. Атаковано об'єкти у південному та західному регіонах. Внаслідок обстрілу постраждали двоє енергетиків, їх госпіталізували. Про це повідомили в Міненерго. На Донеччині пошкоджено повітряну лінію системи розподілу. Відключилась підстанція та приєднані до неї побутові споживачі та шахта. У той момент у шахті було сімдесят три працівники. Їх вивели на поверхню. У Львівській області на території однієї з високовольтних підстанцій знайдено металеву кулю діаметром п'ятнадцять сантиметрів, фрагмент касетного боєприпасу російської ракети Х сто один. Працівники Де Ес Ен Ес вивезли боєприпас за територію підстанції. А у Чернігівській області сьогодні вночі через обстріл одномоментно знеструмилися чотириста тринадцять абонентів у шести населених пунктах, йдеться у звіті Міненерго. По території Харківщини росіяни знову запускали авіабомби, безпілотники та влаштовували артобстріл цивільних об'єктів. Учора ввечері агресор гатив по Нікополю і Покровській громаді з артилерії. По райцентру застосовував і Б П Л А, з яких скидав боєприпаси. Там сталася пожежа, рятувальники вогонь загасили. Знищена господарська споруда, ще дві пошкоджені. Понівечені два приватні будинки, стільки ж гаражів, теплиця, лінія електропередач. Про це повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Уночі оборонці неба знищили над Криворізьким районом ворожий шахед. А з самого ранку сьогодні окупанти продовжили атакувати Нікополь, поцілили артснарядами. Загиблих і постраждалих немає. Армія Ер Еф не полишає спроб і продовжує нищити Харківщину. Гатили по Циркунам, там зайнялися дві пожежі. Росіяни завдали ударів авіабомбами по житловому сектору та агропідприємстві. За даними Де Ес Ен Ес, загальна площа загорання склала близько двохсот квадратних метрів. За іншою адресою повідомили у відомстві, горів вантажний автомобіль та трава на площі трьохсот квадратних метрів. Восьмеро людей постраждали, про це повідомив голова О В А Олег Синєгубов. У селі Богуславка внаслідок обстрілу КАБ пошкоджено приватне домоволодіння. Сьогодні на світанку загарбники обстрілювали містечко Куп'янськ-Вузловий. Там пошкоджено будівлю будинку науки та техніки, а ще дитячий садок. У селі Білий Колодязь через артобстріл з боку Ер Еф постраждала жінка. Сьогодні російська армія обстріляла Шосткинський район Сумщини. Внаслідок удару загорівся приватний будинок, де знаходились господар, на якого впала пошкоджена дерев'яна стеля. Рятувальники деблокували вісімдесятирічного чоловіка. Медична допомога йому не знадобилася.
Також вчора на Сумщині росіяни атакували автомобіль поліцейських. Внаслідок прямого влучання службовий автомобіль повністю знищений. Поранень зазнав мирний мешканець, який перебував неподалік. Його ушпиталили. Поліцейських у цей час в автівці, на щастя, не було. Авіабомбами двох видів окупанти били по Донеччині. Постраждали такі населені пункти, як Нью-Йорк, Лиман та Миколаївці. В поліції області зазначили, що росіяни пошкодили двадцять один цивільний об'єкт, вбили чотирьох людей та поранили шістьох, зокрема восьмирічну дівчинку. Впродовж доби агресори понад триста разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували сім населених пунктів. Голова ОВА Іван Федоров зазначає, що ворог завдав авіаційний удар по Новоандріївці. Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку, Левадне та Малинівку атакували понад сотнею безпілотників. Зруйновано чотири приватні будинки. Під обстріли ворожих військ потрапило село Комишани Херсонської області. Там російський снаряд поцілив у житловий будинок. Відомо про двох потерпілих. Травми отримала жінка сорока дев'яти років. Також внаслідок обстрілу постраждав двадцятидвохрічний чоловік. Їх обох доправили до лікарні. Російські війська цієї ночі також завдали ударів з артилерії по Куцурубській громаді Миколаївщини. Поранених людей немає, про це повідомили у військовій адміністрації. У ніч проти двадцять дев'ятого червня противник атакував Україну десятьма ударними шахедами із району Приморсько-Ахтарськ. В результаті бойової роботи усі десять безпілотників було збито в межах Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської, Кіровоградської, Черкаської та Вінницької областей. Про це повідомляє командувач повітряних сил Микола Олещук. Станом на сьогодні у Чорному морі перебуває один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр». Ракети на ньому відсутні. В Азовському морі є три ворожі судна. Калібрів на них немає, йдеться у звіті В М С України. А як минув день у вашому регіоні? Пишіть у коментарях. Також не забувайте підписатися на наш канал. З вами була Ангеліна Швець. Зустрінемось на «Фабриці новин».